Євангелія від Луки, розділ 15. Усі митарі і грішники приходили до нього, щоб його почути. А фарисеї з книжниками нарікали: «Цей грішників приймає і їсть разом з ними». Тоді Ісус сказав до них цю притчу: «Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і одну з них загубивши, не зоставить 99 у пустелі та не піде шукати загублену, аж поки її не знайде? А знайшовши, кладе її собі, радіючи, на плечі, і, повернувшися додому, скликає друзів та сусідів і до них каже: «Радійте зо мною, бо я знайшов овечку, що була загубилась». Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над 99 праведниками, що їм не треба покаяння. Або котра жінка, маючи 10 драхм, і як одну загубила, не засвітить світла і не замітатиме своєї хати, і не шукатиме її старанно, поки не знайде. А знайшовши, скличе подруг і сусідок і їм каже: «Радійте зо мною, бо я знайшла ту драхму, що була загубила». Отак, кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається. Він сказав далі: В одного чоловіка було два сина. Молодший з них сказав батькові: «Тату, дай мені ту частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший, зібравши все, подавсь у край далекий, і там розтратив свій маєток, живши розпусно. І от, як він усе прогайнував, настав великий голод у тім краю, і він почав бідувати. Пішов він і найнявся до одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свиней. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їх їли свині, та й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: Скільки то наймитів у мого батька мають по достатком хліба, а я тут з голоду конаю. Встану та й піду до батька мого і скажу йому: Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з твоїх наймитів». І встав він, і пішов до батька свого. І як він був іще далеко, побачив його батько його, і, змилосердившись, побіг, на шию йому кинувся і поцілував його. Тут син сказав до нього: «Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватись твоїм сином». А батько кликнув до слуг своїх: «Притьмом принесіть найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандалі на ноги. Та приведіть годоване теля і заріжте, і їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся». І вони заходилися веселитися. А старший його син був у полі. Коли ж він, повертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного із слуг і спитав, що воно таке було б. Той же сказав йому: «Брат твій повернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим здоровим». Розгнівався той і не хотів увійти. І вийшов тоді батько і почав його просити. А той озвався до батька: «Ось стільки років служу тобі, і ніколи не переступив ні однієї заповіді твоєї, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. Коли повернувся цей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля». Батько ж сказав до нього: «Ти завжди при мені, дитино, і все моє твоє. А веселитись і радіти треба було, бо оцей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся».
Послання до Галатів, розділ 6. Брати, коли б хтось попав у якусь провину, то ви, духовні, такого наставляйте духом лагідності, пильнуючи себе самого, щоб і собі не впасти у спокусу. Носіте тягарі один одного, і таким чином виконаєте закон Христа. Коли хто думає, що він є щось, бувши нічим, обманює себе самого. Кожний нехай добре перевіряє своє діло, і якщо він знайде, чим хвалитися перед самим собою, то вже ніяк не перед іншими. Бо кожний власний тягар понесе. Нехай учень ділиться всяким добром з тим, хто його навчає слова. Не обманюйте себе самих, з Богом жартувати не можна. Що хто посіє, те й жатиме. Хто бо для свого тіла сіє, той з тіла пожне затління. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Робімо добро без утоми, своєчасно, як не ослабнемо, жатимемо. Отож, поки маємо час, робімо добро всім, а зокрема рідним у вірі. Гляньте, якими буквами пишу вам власною рукою. Ті, що хочуть показатися гарними тілом, вони силують вас обрізатися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христа. Бо й самі обрізані не додержують закону, а хочуть, щоб ви обрізувалися, щоб їм хвалитися вашим тілом. Мене ж не доведи, Боже, чимсь хвалитися, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий, а я світові. Бо ані обрізання, ані необрізання є щось, лише нове створіння. На тих, які поступають за цим правилом, мир на них і милосердя, а й на Ізраїля Божого.
На майбутнє нехай ніхто мені не завдає клопоту, бо я ношу на моїм тілі рани Ісуса. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вашим духом, брати. Амінь. Псалом 10. Чому, о Господи, стоїш здалека, ховаєшся під час скорботи? Коли гордує грішник, страждає вбогий і ловиться в лихі задуми той, що намислив. Бо грішний вихваляється бажанням серця свого, і захланий хулить і зневажає Бога. Говорить грішник у своєму бунті: не буде суду, нема Бога. Такі усі думки у нього. Перед ним завжди стелиться сильна дорога. Суди твої далеко геть від нього. Противників своїх він сміхом всіх збуває. Він каже в своїм серці: не піддамся. І з роду в рід я не зазнаю лиха. Уста в нього повні прокльонів, обману і лукавства. Під язиком у нього лихо і переступ. Іде на засідки біля осель і потайки невинного вбиває. Очима так і зорить за нещасним. Він засідає, притаївшись, неначе лев в своїй криївці. Він засідає, щоб запопасти бідняка. Хапає бідолаху і тягне в свою сітку. Зіщулившись, до землі прилягає, і падають нещасні в його кіхті. Каже у своїм серці: забув Бог, сховав лице своє і нічого вже не бачить. Устань, Господи Боже, піднеси руку, не забудь убогих. Чого б то безбожник мав зневажати Бога та казати у своєму серці: ти не каратимеш ніколи. Ти дивишся, ти бачиш біль і горе, вони завжди перед тобою. На тебе покладається нещасний, сироті ти поміч. Зламай лукавому і безбожникові рамено. Ти покараєш його злобу, і більш її не буде.
Господь, цар навіки вічні, зникли погани з його землі. Почув єси, о Господи, бажання вбогих, їх серце підбадьорив і вухо прихилив своє. Щоб захистити право сироти й пригніченого, щоб земнородний не лякав уже більше. Книга Приповідок, розділ 26. Як літом сніг, а в жнива дощ, так і дурному почесть не личить. Як пурхне горобець, як ластівка полине, так незаслужене прокляття пройде. Що батіг на кінську спину, уздечка на осла, те на дурного ломака. Не відповідай дурному за його глупотою, щоб і сам ти не став схожий на нього. Відповідай дурному за його глупотою, щоб він у власних очах не був мудрим. Той підтинає собі ноги, п'є гіркоту, хто посилає вісті через дурня. Як ноги в кульгавого теліпаються, так і приповідка в губах дурня. Що камінь прив'язувати до пращі, те саме дурневі віддавати шану. Що в руці п'яного тернова гілка, те приповідка в устах дурнів. Як той лучник, що ранить усіх перехожих, так і той, хто послуговується дурнем. Як пес повертається до своєї блювотини, так дурень повторює свою дурноту. Ти бачиш чоловіка, що себе за мудрого вважає. На дурня більш надії, ніж на нього. Лінивий каже: лев на дорозі, лев на майдані. Двері обертаються на завісах, а лінивий на своїм ліжку. Лінивий занурює руку в миску, та трудно йому донести її до рота. Лінивий вважає себе за мудрішого, ніж семеро, що влад відповідають.
Той ловить пса за вуха, хто мимо йдучи, втручається до сварки інших. Як божевільний, що жбурляє вогнем і стрілами, і смертю, так чоловік, що обманює ближнього, і каже: «Чи ж я не жартую?» Якщо нема дров, вогонь погасне. Якщо не буде донощика, утихне сварка. Як вугілля на жар, а дрова на вогонь, так і сварливий на те, щоб роздмухувати сварку. Слова донощика, як ласощі солодкі, що доходять до самісінького нутра. Що жужелиця срібла на глинянім посуді, те саме облесливі уста і зле серце. Устами вдає, хто ненавидить, а в осерді кує зраду. Не вір йому, коли він ласкавенько говорить, бо сім гидот у нього в серці. Хоч як його ненависть приховується хитро, та злоба його відкриється серед громади. Хто риє яму, сам впаде до неї. Хто котить камінь угору, до того він повернеться. Язик брехливий ненавидить правду, лестиві уста призводять до погибелі. Перша книга Самуїла, розділ 30. Як же прийшов Давид із своїми людьми третього дня у Ціклаг, напали були амаликитяни на Негев і на Ціклаг. Вони сплюндрували Ціклаг і спалили його вогнем, зайняли в полон жінок і все, що було в ньому, мале і велике. Але нікого не вбили, а погнали геть та й пішли своєю дорогою далі. Як же прийшов Давид зо своїми людьми в місто, воно було спалене, а їхніх жінок, синів і дочок забрано в полон. Тоді Давид із людьми, що були з ним, заплакали вголос і плакали, аж поки в них не стало сили плакати вже більше. Обох жінок Давидових зайняли в полон, Ахіноаму з Єзреела і Авігайлу, вдову по Навалі з Кармелю.
Давид потрапив у велику скруту, бо люди говорили, щоб його каменувати, тому що в усіх було на душі гірко, кожному за своїх синів і дочок. Однак Давид кріпився духом у Господі, своїм Бозі. І сказав Давид до священника Евіятара, сина Ахімелеха: «Принеси на мені ефод». І приніс Евіятар Давидові ефод. І Давид спитав Господа: «Чи наздоганяти мені цю орду, чи я її дожену?» І сказано йому: «Наздоганяй, ти доженеш їх певно та визволиш бранців». І двигнувся Давид, він і 600 чоловік, що були при ньому, прибули до Бесор потоку, а ті, що відстали позаду, залишились. Давид із 400 гнав далі, а решта 200 зупинилась, бо були так потомлені, що не могли перейти Бесор потоку. Знайшли вони в полі якогось єгиптянина та й привели до Давида. Дали йому з'їсти хліба і води напитись. Дали йому також шматок збитих сухих смокв і двоє грон родзинок. Те все з'їв він і очуняв, бо був не їв і не пив нічого 3 дні і 3 ночі. Тоді Давид його спитав: «Чий ти? Звідки ти?» Той відповів: «Я єгипетський хлопець, раб одного амаликитянина. Пан мій мене покинув, бо 3 дні тому я був занедужав. Ми були напали на Негев Керетійський, на той, що належав Юді, та на Негев Калевський, і Циклаг були підпалили». Давид його спитав: «Чи проведеш мене до тієї орди?» Той відповів: «Поклянись мені Богом, що не вб'єш мене і не видаси моєму панові, тоді я проведу тебе до тієї орди». І повів він його туди. Дивляться, а вони розкинулись по всій країні, їдять, п'ють і танцюють, святкуючи із-за великої здобичі, що були забрали з філістимлянської землі і землі Юди. Громив їх Давид від світанку аж до вечора, винищуючи так, що ніхто з них не врятувався, крім 400 молодих чоловіків, які скочили на верблюдів та повтікали. І визволив Давид усе, що амаликитяни були забрали, і обох своїх жінок теж визволив.
Нічого в них не пропало, ні з малого, ні з великого, ні з синів, ні з дочок, ні зо здобичі, та ніщо з того, що ті були забрали. Все Давид повернув назад. І забрали всіх овець і худобу та гнали їх перед Давидом, вигукуючи: «Це Давидова здобич». Тоді Давид повернувся до тих 200 чоловік, що були надто стомлені і не могли йти за Давидом, і що він лишив їх був при Бесор-потоці. Вони вийшли назустріч Давидові і людям, що були при ньому, і, приступивши до Давида та людей, поздоровили їх. Та всякі злостивці і негідники між людьми, що ходили з Давидом, заговорили так: «Тому що вони не ходили з нами, не дамо їм нічого зо здобичі, яку ми відібрали, крім їхніх жінок та їхніх дітей. Нехай собі їх візьмуть та йдуть». Але Давид мовив: «Не чиніть так після того, що Господь дав нам. Нас оборонив, а орду, що була вийшла проти нас, він видав нам у руки. Та й хто вас слухатиме в цій справі? Бо яка частина тих, що ходили в битву, така частина і тих, що сиділи при обозі. Всім приділять порівну». Так було воно з того дня і надалі. Він це зробив законом та звичаєм в Ізраїлі по цей день. Повернувшися в Ціклаг, Давид послав частину здобичі старшим юдейським, своїм приятелям, зо словами: «Ось вам гостинець зо здобичі від ворогів Господніх». І послав тим, що в Бетулі, в Рамот Негеві, в Яттірі, тим, що в Ароері, в Сіфмоті, в Ештомоа, тим, що в Кармелі, по містах Єрахмаельських, по містах Кеніїв, тим, що в Хормі, в Бор-Ашані, в Атаху, тим, що в Хевроні, та по всіх місцях, де Давид блукав був зо своїми людьми.